Всього на виставці, присвяченій двадцятип'ятиріччю з дня заснування художньої школи номер три, представлено тридцять кращих робіт учнів за останні роки. Це роботи, відзначені на міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Виконано малюнки в техніці живопис, графіка, батік. Тут і запорізькі козаки пишуть листа турецькому султану, і мальовничі куточки Кривого Рогу, і багато робіт на українську народну тематику. Крім малюнків, тут також представлені скульптури. Деякі юні художники особисто презентували свої роботи.
Я занимаюсь уже шесть лет, и работа у меня — это скульптура, потому что это моя любимая, можно сказать, работа. Я ее лепил, ну, можно сказать, самое лучшее. И вкладывал в нее всю душу, поэтому больше всего она мне нравится. Для меня легко заниматься в художественной школе. Мне кажется, что у меня даже дар этим заниматься. И пошел я, потому что, ну, не знаю, мне это очень нравится, это по душе мне как бы.
Я сегодня э, представляю работу, ну, она называется «Колыбельная», ну, «Мамина колыбельная». Вот. На ней изображена э, женщина, которая держит на руках маленького ребенка своего. Она ему поет колыбельную, а ему снится, что они как бы летят в лодке, которую везут э, журавли.
За двадцять п'ять років художню освіту у третій школі отримали понад чотириста п'ятдесят дітей. Зараз тут сто п'ятдесят учнів від шести до шістнадцяти років. У кожному з них педагоги намагаються розкрити потенціал майбутнього художника.
Хочеться сказати, що колектив і учні нашої школи – це одна єдина дружна творча родина. У нас працюють молоді, молоді з великим творчим потенціалом і великими планами на майбутнє викладачі. А наші учні постійно радують нас своїми успіхами в образотворчому мистецтві. Тому тих, хто хоче навчитися гарно малювати, ми запрошуємо до нашої школи на навчання, приєднуйтесь до нашої родини.